Поліцейські затримали чоловіка, який розповсюджував наркотичні речовини в нагірній частині міста.
Працівники патрульної поліції зупинили чоловіка дев'яносто восьмого року народження. Під час попереднього огляду було встановлено, що він займається розповсюдженням наркотичних речовин шляхом закладок. У чоловіка було вилучено дев'ятнадцять згортків, також вилучено інші речові докази, телефон та інші докази, які підтверджують його причетність до скоєння саме розповсюдження наркотичних речовин на території міста Кременчук. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання про оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Вчора зранку по вулиці Кіровоградській в результаті зіткнення мотоцикла та легковика ВАЗ до лікарні госпіталізовано пасажира мотоцикла.
Винуватцем дорожньо-транспортної пригоди є автомобіль ВАЗ, який не надав перевагу у русі мотоциклу, в результаті чого відбулося зіткнення. На місці події працювали слідчі. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, всі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
За минулі вихідні зареєстровано і чимало повідомлень про тілесні ушкодження, ряд випадків шахрайських дій та хуліганство.
Повідомлення про хуліганські дії кременчужанином, який під час конфлікту розбив скло в громадському транспорті в тролейбусі. Подія мала місце вчора в Крюківському районі. Наразі матеріали зібрано за фактом, особа встановлена та з ним працюють слідчі. Дається юридична оцінка.
У святкові дні правоохоронці спільно з ДСНСниками провели рейдові заходи з недопущення виникнення пожеж на відкритих територіях.
Вчора по Кременчуцькому району більшість громадян відпочивали на природі. Загалом святкування по місту пройшло без надзвичайних подій. Біля церков чергували як поліцейські, так і працівники Де Ес Ен Ес. Наші церкви відвідало значно більша кількість громадян, чим в минулі роки. Основні церкви – це на двадцять дев'яте вересня по проспекту Полтавському було велике скупчення вірян, які прийшли на освячення, але все пройшло в церквах спокійно.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.